Округ номер тридцять три Андрій Жаботинський, Об'єднана опозиція, В'ячеслав Задорожний, Партія регіонів. Жаботинський – депутат облради від фронту змін, директор обласної філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Йому протистоїть перший заступник ОДА В'ячеслав Задорожний, який спирається на потужний адміністративний і фінансовий ресурс. Округ номер тридцять чотири Сергій Глазунов, Партія регіонів, Максим Костромський, Об'єднана опозиція. Глазунов – чинний нардеп-регіонал, екс-заступник міністра екології. Його також називають людиною Вілкула, який сам прийшов в політику з бізнес-імперії Ахметова. Йому протистоїть Максим Костромський, помічник екс-голови фракції «Батьківщини» в парламенті Івана Кириленка. На місцевих виборах дві тисячі десятого Костромський не зміг пройти до обласної ради. Округ номер тридцять п'ять Володимир Євтушенко, Об'єднана опозиція, Наталя Нагнибіда, Удар, Андрій Шипко, Партія регіонів. Євтушенко – представник середнього бізнесу, кандидат за квотою партії «За Україну». За нього агітує особисто голова партії В'ячеслав Кириленко. Наталя Нагнибіда – аукціонист з Нікополя, член партії «Удар», активно проводить кампанію. Юрист обласного штабу «Удару» В'ячеслав Шестеріков розповідає, що за їх даними влада в області робитиме ставку на масові фальсифікації.
На кожній фактично виборчій дільниці є мертві душі, у списки виборців внесено людей, які проживають або у офісних приміщеннях чомусь, або взагалі в неіснуючих на карті міста будинках, але тим не менше вони включені до списків виборців і, очевидно, незважаючи на те, що там обладнані відеокамерами ці приміщення для голосування чи не обладнані, але буде вкидання бюлетенів зайвих і в тій кількості, яка якраз може вирішити долю виборів на кожній окремій виборчій дільниці.
Андрій Шипко, кандидат від партії регіонів, заступник голови облради, ще одна креатура голови ОДА Вілкула, адмінресурс, ремонт комунального майна, лікарні ФАПів бюджетним коштом під своїм іменем. Округ номер тридцять шість Євгенія Кузьміна, Об'єднана опозиція, Артур Мартовицький, Партія регіонів. Кузьміна – молодий працівник банку, киянка, на окрузі маловідома. Мартовицький – генеральний директор Павлоградвугілля, яке входить до групи компаній ес ка ем Ріната Ахметова, ще одна кандидатура Вілкула, адмінресурс дарував машини швидкої допомоги. Округ номер тридцять сім Сергій Литвиненко, Об'єднана опозиція, Дмитро Шпенов, Партія регіонів. Литвиненко – кандидат від «Свободи», мешканець села Нива Трудова. За деякою інформацією, округ віддали «Свободі» через труднощі з пошуком кандидата від «Батьківщини». Шпенов – нардеп-регіонал, колишній помічник Олександра Вілкула. Перед виборами до округу приєднали частину Кривого Рогу, де мером є Вілкул-старший, батько голови Дніпропетровської ОДА. Округ номер тридцять вісім Юрій Карачевцев, Об'єднана опозиція, Микола Солошенко, Партія регіонів, Вікторія Шилова, самовисування. Карачевцев ще один свободівець, третій в області кандидат від «Свободи», начальник рятувально-водолазної служби з Новомосковська. Солошенко – народний депутат, фракція партії регіонів. Його вважають близьким до Пінчука. До депутатства Солошенко працював топ-менеджером компанії мільярдера. Активним в непрямому підкупі виборців, ремонтує котельні, школи, дарує обладнання для лікарень.
Шилова, депутат облради, кума голови ОДА, сподівалася бути офіційним кандидатом від партії регіонів на окрузі. Після того, як округ віддали Пінчуку, посварилася з Вілкулом і була виключена з партії регіонів. Сподівалася отримати підтримку опозиції, але врешті пішла як самовисуванець. Округ номер тридцять дев'ять, Дмитро Булкін, Об'єднана опозиція, Микола Волосянко, Удар, Юрій Самойленко, партія регіонів. тридцять дев'ятий округ складається з чотирьох бідних сільських районів. Тут добре спрацьовує непрямий підкуп виборця, каже представник громадянської мережі «Опора» Ольга Солодушко. Вона довго підбирає слова, щоб охарактеризувати місцевого виборця.
І люди в сільській місцевості є мало проінформовані, тому вони в основному вибирають той кандидат, який на слуху. А на слуху кандидат, наприклад, Юрій Самойленко. Його пропагують, його представляють, висять його бікборди, роздаються, роздавались певний час продовольчі пакети на суму близько ста п'ятдесяти гривень. На людей це впливає.
Булкін – маловідомий кандидат, директор будівельної компанії. Волосянко – кандидат від «Удару», активний на окрузі, представник аграрного бізнесу. Самойленко – ще один чинний народний депутат-регіонал, генерал-лейтенант ес бе у в запасі, в дев'яності очолював Службу безпеки на Донеччині. Округ номер сорок, Іван Рязанцев, Об'єднана опозиція, Олег Царьов, партія регіонів. Рязанцев – ще один колишній водолаз в лавах Дніпропетровської опозиції, а нині директор приватного підприємства «Укррічбуд». Помічник Антоніни Уляхіної, тітки Юлії Тимошенко, яка йде до парламенту за списком. Рязанцев – екс-депутат облради від БЮТу, дві тисячі десятого балотувався вдруге, але програв. Царьов – нардеп-регіонал, який в Верховній Раді прославився проросійською риторикою і обов'язковою участю у всіх парламентських бійках.